Показую свої покупки, які ми зробили. Я поїхала з друзями, моїми однокласниками, вірніше, моя однокласниця тільки Люся, а Толік – це її чоловік. І ми поїхали на базар. Мені там особливо нічого такого не треба було, але подивилась, може щось і знадобиться. Але нам, ну, потрібно було купити або такий піднос, або підставку під чашки. Це для Віки в її квартиру. Я там нічого не знайшла такого, але потім зайшла в один магазинчик невеликий, це на базарі. І ось отакий купила судочок. Ну, якраз він отак нам двадцять п'ять сантиметрів, це якраз ширина її тумбочки вверху. І я думаю, якраз воно підійде. Коштує такий піддон шістдесят п'ять гривень. Ну, недорогий, такий все, добротний. От. А хто його виробник? Україна. От так. Так що українці теж можуть щось уже робити. Не тільки Китай, а то все Китаєм нас тут позакидали. Але там теж бувають хороші товари. Далі ми зайшли в Добробут. Люся купила такий вінчик собі там, полуавтоматичний. Ну, я не стала таке купувати. А ось рукавички гумові я там купила. Це от такі гумові рукавички. Я купила дві пари. Вони коштують одна пара двадцять гривень. Так, ну це в таких магазинах. Далі ми зайшли в А Т Б. І що я там купила? Я купила цукерки. Отакі цукерочки. Метеорит, здається, по акції. Але я вже так е, і не дуже пам'ятаю. Ну, майже кроме е, пташиного молока всі були по акції. Так, купила оце чотириста двадцять грам по сто сорок дві гривни дев'яносто дев'ять копійок на шістдесят гривень шість копійок. Чому я зараз їх беру? Ну, в мене, як завжди, скорботні події. сьомого березня буде рік, як нема мого чоловіка. І це я купила, роздам цукерочки. Так, далі я купила пташине молоко, цукерки чотириста сімдесят вісім грам по сто п'ятдесят чотири гривни дев'яносто дев'ять копійок. Ну, такі я їх раніше дуже часто брала.
Так, і оце на сімдесят чотири гривни дев'ять копійок. І взяли ще отакі жако. Пташка-мармелашка називається, цукерки. По сто сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок, шістсот сімдесят два грами на сто гривень дванадцять копійок. Оце саме такі, саме більше затягнули оця пташка мармелашка. Ось такі. Так, далі була акція на туалетний папір. Я взяла одну упаковочку. Панда сніжна. По акції сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. Взяла дві пачечки сирих дріжджів отаких по одинадцять сімдесят одна пачечка. Ну і рукавички. Рукавички теж взяла, своя лінія, розмір М-ка. Три упаковки. Це вже я їх готую до літа. Господарчі. По двадцять дві гривни дев'яносто копійок. На шістдесят вісім гривень сімдесят копійок. Ну, взяла, бо по акції ж. Ми ж як завжди. Все, що по акції, те й берем. Далі взяла Родомер сир напівтвердий, сто п'ятдесят грам по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий. І твердий гауда Комо сто п'ятдесят грам. Цей був по акції теж. І по акції він коштує у нас сорок дев'ять дев'яносто. Взяла хліб гірчичний триста грам. Нарізний десять гривень двадцять копійок. І ще прянозерновий теж взяла хліб, теж нарізний. Так, його тут триста п'ятдесят грамів, дванадцять гривень вісімдесят копійок. Ось такий. Так, і що далі взяла? Так, кокосову стружку сорок грам, одинадцять сорок. Так, ось тут можна її помістити. Ага, там не видно. Тут може, отут видно. І дві, три пачечки ваніліну «Мрія».
По п'ять гривень вісімдесят копійок на сімнадцять гривень сорок копійок. Ну і останнє, що купила, це чотири яблучка Голден. Яблука були по сорок, по дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, п'ятсот сорок чотири грами, це затягнули чотири яблучка, на десять гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, це всі товари, що купили. Ось о, чек на рукавички, це чек на А Т Б. А оцей судочок без чеку. Ну, на базарі там чеків немає. Ось така сума в нас вилізла десь шістсот. А, я ще не сказала пакети, чотири пакети, отакі по п'ятнадцять копійок. І оця сума шістсот сорок чотири гривни двадцять копійок. Такі покупочки були сьогодні.